Вітаю! З вами я, Валерій Макеєв, адвокат у сфері військового права. Ми в моїх коротеньких передачах розбираємо дуже цікаві кейси про певні взаємовідносини між ТЦК, військовими частинами, військовозобов'язаними, військовими, членами їх родин. І сьогодні я хочу розібрати одне доволі таке популярне звернення від громадян, коли воно популярне в тих осіб, які мають троє дітей. І у нас же ж мобілізують не тих, що 18-25, там троє дітей дуже рідко зустрічаються, а тих, кому вже 50 років, там плюс. І от звертаються особи, кажуть, у мене дітей троє, двоє неповнолітніх до 18 років, а одній ось-ось виповнилось 18 років. Так, за законами потрібно дитину цю утримувати до певного періоду, надати кошти на навчання, і це обов'язок батька. Але коли один батько звернувся так, заяву про відстрочку, вказує, я ось утримую двох неповнолітніх дітей, а третю дитину я утримую також, хоч вона неповнолітня, надаю кошти на її освіту, то, увага, аж цілий Верховний суд сказав, що ні, такого робити не можна. Тобто робити це потрібно, утримувати дитину, але це не є підставою для відстрочки. Будьте уважні, тут норма закону, є норма закону, і вкажемо на рішення Верховного суду, рішення від 7 листопада 2024 року у справі 340 2502 23. Так є, і так тому бути. Хай вам щастить!